Вітаю! Це другий епізод вебінару «Безбар'єрна комунікація». Мене звати Іваняк Лілія. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, яка часто залишається поза увагою, але має величезний вплив на життя мільйонів людей. Зараз ми розглянемо, з якими труднощами стикаються люди з інвалідністю щодня і як усунення цих бар'єрів може кардинально змінити їхнє життя на краще. Що таке бар'єри для людей з інвалідністю? Коли ми говоримо про бар'єри, ми маємо на увазі не лише фізичні перешкоди, такі як відсутність пандусів чи ліфтів. Насправді є бар'єрів набагато більше, і вони дуже різноманітні. Бар'єри розділяють на декілька груп. Фізичні – недоступні будівлі, транспорт, тротуари. Інформаційні – недоступність інформації у зручних форматах, шрифт Брайля, субтитри, жестова мова. Комунікаційні – труднощі у спілкуванні через відсутність перекладачів жестової мови, нерозуміння потреб. Соціальні – упередження, стереотипи, дискримінація, які обмежують можливості людини. Цифрові – недоступність цифрових пристроїв, програмного забезпечення для потреб різних груп населення. Вплив бар'єрів на якість життя. Усі ці бар'єри мають глибокий та багатогранний вплив на якість життя людей з інвалідністю. Давайте розглянемо деякі ключові аспекти. Обмеження мобільності та незалежності, відсутність пандусів, непрацюючі ліфти, незручний громадський транспорт. Унеможливлюють самостійне пересування, обмежують доступ до освіти, роботи, медичних послуг, культурних заходів. Людина стає залежною від допомоги інших, що знижує її відчуття власної гідності та незалежності. Обмеження доступу до інформації та комунікації, коли важлива інформація не дублюється шрифтом Брайля, чи немає субтитрів до відео або ж перекладу жестовою мовою на важливих подіях, людина з інвалідністю тоді опиняється в інформаційній ізоляції. Це ускладнює отримання освіти, працевлаштування, доступ до новин та культурного життя, обмежує можливості висловлювати свою думку та бути почутими. Соціальна ізоляція та емоційний стан. Упередження та стереотипи можуть призвести до соціальної ізоляції, відчуття непотрібності та самотності. Дискримінація у різних сферах життя підриває впевненість у собі, може призвести до депресії та тривожності. Обмеження можливостей для самореалізації. Бар'єри обмежують можливості людини з інвалідністю у здобутті освіти, працевлаштуванні, занятті спортом, творчістю. Це заважає їй розкрити свій потенціал, вести повноцінне життя та робити свій внесок у суспільство. Історії життя. Щоб краще зрозуміти вплив бар'єрів, ми поділимось кількома умовними історіями. Олена, яка пересувається на кріслі колісному, мріє працювати в офісі недалеко від дому, але через відсутність пандусів в будівлі змушена шукати роботу, яка знаходиться далеко і потребує постійної допомоги з транспортом.
Сергій, який має порушення слуху, часто відчуває себе відірваним від спілкування на подіях, де немає перекладача жестової мови. Він відчуває, що його думки та ідеї залишаються непочутими. Марія, мама дитини з порушенням розвитку, часто стикається з нерозумінням та упередженим ставленням у громадських місцях, що змушує її обмежувати виходи з дитиною. Як усунення бар'єрів змінює життя? Усунення бар'єрів має величезний позитивний вплив на якість життя людей з інвалідністю. Коли створюється доступне середовище, люди отримують незалежність та свободу пересування, відкривається доступ до освіти, роботи, культури та інших сфер життя. Змінюється соціальна інтеграція та відчуття приналежності, зростає самооцінка та впевненість в собі. Люди отримують можливість повністю реалізувати свій потенціал та робити свій внесок у суспільство. Пам'ятаймо, що створення безбар'єрного середовища – це не лише питання зручності для однієї групи людей, це питання справедливості та рівних можливостей для всіх. Кожен з нас може зробити свій внесок в усунення бар'єрів – від вимогливості доступності в публічних місцях до зміни свого ставлення та подолання стереотипів. Сподіваюся, це відео допомогло вам краще зрозуміти, як бар'єри впливають на життя людей з інвалідністю та чому важливо працювати над їх усуненням. Дякую за вашу увагу та небайдужість. Разом ми будуємо більш інклюзивне та справедливе суспільство.